Чим це закінчиться все.
Саша, будемо потихеньку один одному подавати і будемо розвивати.
Мы соседи ночью вчера хотели прийти, но такая тьма тьмущая, что глаз выколи. Ну, что делать? Мы уже привыкли к этим обстрелам. Это здрасте нам говорят, доброе утро. А потом ночью говорят, спокойной ночи.
Ганна Карказян говорить, військові Російської Федерації атакували близько двадцять другої години двадцять п'ятого листопада. У неї в оселі вибиті вікна, сусідський будинок пошкоджений.
Вот она вот здесь спала, вот здесь. Пришел прилет прямо сюда. Ее накрыло там землей, всем. Ну, спасибо Господу, хоть живая осталась. Она в больницу поехала.
Ми ж один одному дзвонимо, питаємо, що у вас там. Тані позвонила, Таня каже, спала вона на цій кроваті, на дивані, засипало землею, світ зразу потух. Каже, почала кричати, чоловік там спав, в другій кімнаті, все посипалося, еле встала із цього, із кроваті. Каже, добре, що це стекло не покоцало її стекло, а ні світа, нема нічого.
Внаслідок обстрілу пошкоджена також її оселя, говорить Людмила.
Два окна выбило вот впереди. Одно окно он на деда упал на плечо, но занавеска задержала, не придавила его. А так сидели и тряслись.
Їх будинки під атакою російських військ не вперше, говорить Людмила.
Цю ніч і перед этим було, тільки туди влетіло. Що вам казати? Злякались, не то слово. Воно трясло все, бо і в коридорі куски. Коли вже попали, то вони трошки заспокоїлись. Чи я заспокоїлась, бо випила там ціле все, що було в этом самому.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.